Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо некромантом. Хотів спочатку зробити огляд на збірку, але перед тим, як робити огляд на збірку, я думаю, що ми з вами його перевіримо на босі. Що хотілося б взагалі сказати про цього некроманта? Я думаю, друзі, що він нам буде чудово підходити лише для однієї цілі. Якщо нам потрібно пройти якийсь нескладний івент, тобто це щось у відкритому світі, якісь підземелля сезонні, або, наприклад, побігати орду, або пройти підземне місто в Курасті для того, щоб вибити якісь ліпші предмети на нашого персонажа, то, в принципі, нам цей клас буде підходити на цьому білді, на цій збірці. Якщо ж нам потрібно проходити якісь високі рівні ями, або нам потрібно йти на якихось босів. От зараз ви бачили ситуацію, чому я не раджу взагалі використовувати цього персонажа, щоб ходити саме якісь високі рівні ями або на босів. У нього все чудово з уроном. У нього абсолютно прекрасний урон по одиночним цілям. Тобто, якщо зібрати правильно цього персонажа, ми будемо швидко проходити всіх босів, швидко, абсолютно точно проходити якісь невисокі рівні ями. Там у нас взагалі не буде ніяких проблем ні з нашою стійкістю, ні з нашим уроном, тому що наші компаньйони за рахунок нових ось цих рукавиць, вони наносять досить значний хороший урон, що по області, що по одиночним цілям, але в цього персонажа є декілька невеличких проблем. Дивіться. Перша проблема – це зібрати на нього хороші речі. Як мінімум, у нас на амулеті тут повинна бути зовсім інша пасивка, вона мається бути у нас до одержимого командира, тому що тут буде плюсик до наших створінь. Чим більше в нас створінь, тим більше ми будемо наносити урону. Це по-перше. Тобто, як мінімум, нам потрібні хороші кільця, тому що якщо в нас, наприклад, ось це кільце буде без високого афіксу на виклик наших створінь, то також буде все досить сумно з нашим персонажем. Нам потрібні хороші штани, тому що в нас штани взагалі залишилися там з попередніх сезонів, неважливо. Тестуємо зараз цього персонажа на босі. Я думаю, що цей персонаж виключно для однієї цілі, для того, щоб зручно проходити якісь нескладні івенти, друзі. Тому що мені, наприклад, в ямах, ну от на босі знову, грати їм незручно. Перед тим, як робити взагалі будь-який огляд на якогось персонажа, я спочатку ним граю. Кому було цікаво, чим я займаюся взагалі в клані, от, запитували люди, чому ти там сидиш на звичайному режимі, буває, чому ти постійно там не в групі. Тому що я тестую різноманітні збірки, як вони працюють, і потім ті, які мені з них подобаються, виходять ролики про їх розбір на каналі, коли я ними вже пограв і можу про них щось сказати. От що можу сказати про цього некроманта? Ну, він мені, чесно кажучи, не подобається. Можливо, вам цей ігровий процес сподобається. Ігровий процес за нього класний. Не потрібно нічого робити, дивишся, як міньйони твої всі винищують абсолютно точно монстрів спокійно. В тебе немає ніяких проблем з тим, щоб там думати про якісь вміння, просто натискаєш вміння на додатковий урон, вміння на додатковий контроль, вміння також, щоб підняти свій урон. І особливо там не замислюєшся, куди ці вміння взагалі прямують, в яких монстрів вони летять, ці вміння. Ну, тобто, ось ігровий процес за нього простий. Але те, що нам потрібно постійно від монстрів триматися подалі, тобто ми не можемо стояти в паках монстрів і спокійно себе там почувати, тому що наш персонаж буде максимально нестійким. В нього проблеми, друзі, саме зі стійкістю. Якщо зробити так, щоб цей персонаж не мав ніяких проблем зі стійкістю, в нього будуть тоді проблеми з уроном. Тобто, якщо ми будемо збиратися так, що візьмемо, наприклад, штани, які будуть нам давати бар'єр, ми втратимо абсолютно чудові штани, які нам дають плюсик до урону, плюсик до пасивки і дуже великий буст до урону. Тобто штани ми не замінимо, на черевики захисний аспект не ставиться в цій грі. Тобто ми тут можемо використовувати тільки допоміжні аспекти, знімаємо шолом, рукавиці або наш обладунок, втрачаємо в уроні. Тобто всі предмети у нас зайняті корисними предметами. Також на амулеті ми не візьмемо абсолютно точно аспект захисний, тому що ми втратимо дуже сильно в уроні, як мінімум це 90%. Тобто, і нічого тут в збірці цій більше не зробиш. І в ній є така невеличка, <laughs> скажімо так, проблема, те, що вона абсолютно нестійка. Я вважаю, що ті гравці, ті, що проходять якісь високі рівні ями, вони абсолютно молодці, тому що я не уявляю, як вони грають взагалі на цій збірці. Я робив якісь висновки про цю збірку до того моменту, як її ще не тестував. Тобто я подивився на ладер, я подивився, які гравці проходять ями. Я, чесно, не очікував, що вона буде такою нестійкою. Ну, знову на Беліалі нас цей Беліал трошечки засмучує своїми діями, тому що все, що тут знаходиться на панелі задач, ми прибрати просто-напросто не можемо. Єдине, що може врятувати, друзі, це якщо ви граєте в сезоні, у вас там мається бути додаткова сила на Бар'єр. Тобто, якщо ви обираєте бар'єр, то в принципі, можливо, ви цієї проблеми навіть і не помітите. Я б радив цю збірку виключно збирати на сезоні. Там нас може врятувати нестримність, це по-перше. Така синенька сила, не згадаю зараз, як вона називається, але схожа на одну пасивку варвара. Тільки у варвара вона помаранчевим кольором, а сила ця синенька. Але ну, іконка сама дуже схожа цього вміння, цієї пасивки. Чесно, не згадаю. Так от, за рахунок цієї сили чи сезонної там пасивки, неважливо, як ми її будемо називати, ми можемо свого персонажа зробити більш стійким. Ну от зараз знову бачимо ситуацію, що нам потрібно від усіх атак цього боса просто-напросто якимось чином тікати. То ці сили на сезоні можуть нам допомогти нормально грати цим персонажем. Я абсолютно точно не радив би гравцям грати цим персонажем на хардкорі. Це жахлива <laughs> збірка для хардкору. Вона абсолютно точно нам не знадобиться для того, щоб там на ній грати, тому що, ну, стається будь-що, випадає якийсь нам не той монстр, який нас влаштовує по своїх атаках, і в нас абсолютно все йде шкереберть. Тому, друзі, ну, таке невеличке, скажімо так, для вас застереження перед тим, як ви будете намагатися збирати цю збірку, якщо ви хотіли зібрати персонажа саме на ось цих компаньйонах, майте на увазі, що у нього будуть, скоріше за все, проблеми з захистом. І скоріше за все, що вам доведеться грати їм виключно на сезоні, виключно на звичайному режимі, тому що щось може відбутися не так, і у вас просто все ваше ХП закінчиться на якомусь босі, або в якійсь ямі, там, де буде монстр, який просто зможе якимось чином вас пробити якимось вмінням, від якого у вас не буде ніякого захисту. Тобто тут навіть мова йде не про вміння контролю, а просто про вміння, які навіть ми не можемо ніяким чином зупинити. Тобто, якщо в нас буде летіти якийсь електричний спис, якийсь буде під нами яд, монстри нас, звичайно, зупинити не зможуть, якщо ми будемо під нестримністю, але будь-що, що в нас влітає, все, нашого персонажа немає. Тому, друзі, якось так. Я думаю, що ми, скоріше за все, раз уже зібрали цю збірку, ми зробимо на неї огляд, але просто, щоб ви знали, перед тим, як її збирати, що я її раджу збирати виключно з однією ціллю. Для того, щоб проходити якісь нескладні івенти. Для того, щоб проходити ями високого рівня, раджу вам використовувати все ж таки збірку та, що у нас на хвилю темряви чи хвилю крові. На цьому все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання є в описі. Якщо є якісь питання по збірці чи ще якісь, не знаю, будь-які, можете задавати їх в коментарях, відповім обов'язково. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.